Вітаю! Багато кого цікавлять питання, чи будуть відправляти повістки в зв'язку з мобілізацією за допомогою месенджерів та застосунку «Дія». Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео я розповім про наявну інформацію станом на початок травня 2023 року щодо можливості вручення повісток, пов'язаних з мобілізацією за допомогою застосунку «Дія» та інших месенджерів. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, це неможливо зробити, поки немає якісного реєстру військовозобов'язаних, а до ідентифікатора реєстру не прив'язаний верифікований номер телефону. Я ведь не говорю зараз про Конституцію та постанови. Але тут слід нагадати, що ще в 2017 році Петро Порошенко підписав закон про державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І хоч до цього часу даний реєстр ще не повністю сформований та не почав працювати, але вже з початку 2023 року у Збройних силах України почали готувати спеціалістів, котрі будуть відповідати за ведення даного єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Планується, що ведення даного реєстру буде здійснюватися за допомогою операторів-зв'язківців автоматизованих систем територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які будуть здійснювати безпосереднє ведення автоматизованої інформаційно-телекомунікаційної системи єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів під назвою «Оберіг». Я вважаю, що наступним кроком, після того, як запуститься та буде повністю сформований єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, буде налагодження вручення повісток за допомогою телекомунікаційних систем, месенджерів та застосунку «Дія». Причому, в першу чергу, через застосунок «Дія». Чому саме буде застосовуватися «Дія»? Тому що в месенджерах Viber, Telegram, Signal та WhatsApp та інших досить складно прив'язати особу до її номеру телефону та ідентифікувати її. А в застосунку «Дія» це вже зроблено. Причому особа сама зазначає свій контактний номер телефону, повністю ідентифікується і навіть зазначає свою електронну пошту. Але про це ми поговоримо пізніше. Зауважу, що народний депутат України від партії «Слуга народу» Федір Веніславський в інтерв'ю П'ятому каналу зазначив, що на закритому засіданні Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки він особисто запропонував та озвучив ідею щодо вручення повісток за допомогою месенджерів призовникам, військовозобов'язаним та резервістам. І в якості аналогії він послався на те, що на даний час через месенджери та смс-повідомлення повідомляються учасники судового процесу, про що визначено відповідними нормами чинного законодавства України. І таким чином він висловив пропозицію щодо вдосконалення мобілізаційних заходів шляхом інформування громадян через месенджери про необхідність явки до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Давайте оглянемо частину даного інтерв'ю пана Веніславського.
Що стосується можливого інформування громадян про необхідність прибути на призовну дільницю чи на до територіального центру комплектування соціального захисту. Цю ідею я озвучив як аналог тому, що ми на сьогоднішній день вже маємо в процесуальному законодавстві. На сьогоднішній день можна через месенджер отримати інформацію про дату судового засідання, і це вважається належним чином інформування про судове засідання. Тобто ми маємо певні прецеденти, тому я висловив таку пропозицію, що і ми її розглядаємо. Я маю на увазі, я зі своїми експертами, які мені допомагають писати відповідні проекти законів, ми розглядаємо як один із варіантів інформування. Говорити про повну заміну, скажімо, повідомлення по месенджеру бумажного варіанту повістки на даний момент передчасно. Мова йде про інформування людини про те, що вона має з'явитися на територію територіального центру комплектування соціального захисту для того, щоб пройти відповідні процедури, можливо, отримати повістку. Але жодних законодавчих ініціатив на сьогоднішній день ще немає. Це я озвучив як одна з можливих ідей удосконалення процесу мобілізаційних заходів.
Тобто, підсумовуючи, можна сказати, що наразі відсутній законопроект, який би дозволяв повідомляти призовників, військовозобов'язаних та резервістів через месенджери про необхідність явки в ТЦК та СП. Але я думаю, що це не за горами. Від себе додам, що коли пан Веніславський посилався на так звану аналогію щодо вручення судових повісток та повідомлень через месенджери, він забув про досить важливу деталь. Яку саме, я вам зараз відповім. Так, дійсно, 23 січня 2023 року було прийнято порядок надсилання судових повісток, повідомлень і викликів учасникам судового процесу в електронній формі. Згідно даного порядку, визначається направлення судових повісток, повідомлень та викликів за допомогою месенджерів або за допомогою програмних додатків чи смс-повідомлень. В той же час слід звернути увагу, що даний порядок застосовується тільки за наявності згоди та письмової заяви учасника судового процесу, в якій він особисто зазначає, що він дає згоду та бажає отримувати дані судові повідомлення, виклики та судові повістки за допомогою месенджерів чи смс-повідомлень. І тут у мене виникає питання, а чи будуть питати призовників, військовозобов'язаних та резервістів згоду щодо направлення в їх адресу повідомлень щодо необхідності та обов'язковості явки в ТЦК та СП? На мій погляд, це сумнівно. Або ж в обов'язковому порядку кожний призовник, військовозобов'язаний та резервіст буде підписувати бумагу з письмовою згоду про отримання даної інформації на свої месенджери чи смс-повідомлення за контактний номер телефону даної особи. І тут я повернуся до того, що я вже зазначав, що в дії учасник надає свої, крім контактних даних телефону, ще й адресу електронної пошти. Чому це важливо? Тому що, наприклад, згідно даного порядку, вручення судових повідомлень, викликів та повісток не направляються учасникам судового процесу в електронній формі на месенджери чи смс-повідомлення, якщо у даного учасника є електронна пошта. Тобто, якщо є офіційна електронна пошта, направляються відповідні повідомлення тільки на електронну пошту. І цього достатньо. І це набагато навіть дешевше, ніж направляти смс-повідомлення чи організовувати направлення повідомлень через інші месенджери. Тому на це слід звернути особливу увагу. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, пов'язані з цим відео, ви можете задати їх в коментарях під цим відео або зв'язатися зі мною за контактами, які ви знайдете на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!